У вас є план, містер Фейк? Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».
А чому це Генеральний штаб Збройних сил України жодного разу не шкодував через те, що партнери так і не передали нам шведські літаки-розвідники ASC-890, і що ми не отримуємо в реальному часі дані із супутників НАТО?
Це питання, яке доповнює дані про те, що навчених фахівців переводять у піхоту. А основні далекобійні удари з повітря та землі по ворогу здійснюють спеціальні служби України, а не відповідні військові підрозділи і сили в межах планів Генерального штабу. Хоча там і додають, що в ударах приймали участь і флот, і авіація, але воно так звучить і виглядає, наче і те, і інше виступило просто інформаційним спонсором чи військовим дахом для цих операцій.
Тобто я так розумію вашу відповідь, що Генеральному штабу не потрібні ні літаки-розвідники, ні супутникові дані.
Звісно. Ну подумайте, як вони ті онлайн-дані в реальному часі прилаштують на паперові мапи. І це при тому, що в них ніколи не було жодних військових планів. Згадайте Безуглу, яка постійно питала в того Залупного, чи є у вас план, містер Фікс? А він завжди валяв дурня. І здається, не тому, що не мав плану, а тому, що не знав, що це таке.
Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».